Я от. Що ви бачите зараз, мені цікаво. Чи не пішла картинка по другому разу? І цей гандон котяра? Ну, в цілому так. Так, він непогано справляється і з UI UX, можливо, малювати не буде. Коротше, якщо він сам придумає UI UX, то він його потім непогано кодить. Блін, ну от. Так, коротше, зараз я виключу музику. Я виключу музику, тому що мені треба подивитись, що ви зараз бачите, і чи не зробив кіт, бігаючи по клавіатурі бобо. Тому вибачаюсь за незручності. Так, трансляція йде. Да, все нормально. Клас, клас, клас. Клас. Кіт, звісно, мудак, але зламав тільки відображення в рестрімі, тому жити можна. Так, я повертаю вам музику.